Такий ножичок. Це коса. Трошки накліпав ще того року. На закльопочках така ручка. Все на скору руку робилося. Але все, що часово, то постійне. Отаке. Отак відкрив колоду. Вона така величенька, товста. Це голова, то все їм на зиму, а то все мені. Зараз буду різати десь. Третю частину собі виріжу, а то все їм, бо бачу, меду не дуже багато. Таке щось проблискує, але слабо. Я буду дивитися. Ось така вийшла картина. Третю частину підрізав вниз. Все інше лишив їм. Отаке. Гудуть, ще лізуть, нападають. Отаке відьорко вийшло. 15-літрове. Майже повне, можна сказати, повне. Слава Богу, буду закривати, не буду їх більше тривожити. Отаке. Там білі стільники. А от знизу стільки пустих нарізав. Отакі. Перчатки такі тоненькі, вони прокушують їх, але нічого, якось справлюсь. Ось такий вийшов результат. Таке відьорко. Стільки меду, стільки сушнини, зовсім мало. Там в мене є ще один з такого вулика. Зараз піду до ще одного. Побачимо, що там. Там от не пам'ятаю, це зимувалий рій, а там, мабуть, цьогорічний. От не пам'ятаю який, ну, піду подивлюсь. Невеликий переїзд до наступної колоди. Ось вона. <clears throat> Не стільки їхати, як дорога погана. Така вона знизу дуже дебела щілина. Зимою мені буде що зробити. Зараз я з собою нічого не взяв. От не пам'ятаю, тут, мабуть, може й зимувалий рій, я не пам'ятаю. Але наче цьогорічний. Зараз вилізу, побачу.
Да, це цьогорічний рій. Голова здоровенна, сантиметрів 70. Він там маленько настроїв. І один крайній стільник відірвав. Подивіться, чи є на зиму медок. На зиму є медок і буду закривати. Не буду з них знущатися. Зараз покладу це, піду в відро, поїду далі. Законопатив, як зміг, гілочками щілину. Там в кілька шарів. Потім підремонтую, щоб якісь звірі, куниці не видерли. Ось одне з моїх улюблених місць. Таке воно дуб. Тут таке рідколісся, невисокий ліс. Тут такий вуличок. Тут старожили вже давно живуть. Бог я знає, як зараз. Зараз ніде не літають. Вони тут построїлись були ззаду наперед. Хто бачив моє минуле відео, вони внизу зробили гніздо, так і зимували. Другий рік опять так само було. Я з них нічого зовсім не брав. От зараз побачимо, що зараз. Зараз вилізу. Ну, ось така тут картина. Гніздо там. Ось вони всюди строять отаке. Зараз буду різати опять голову, бо вони всі там ззаду. Дещо може і вдасться зняти. По-любому будуть коментатори злосні. Я з собою забув, чим згрібати бджілок. Диму буду давати багато, щоб їх загнати. Ну, коротше, строго не судіть. Ну, такі перчаточки, як завжди. Димку загнать. Ну і з Богом. Так, начну отак отсюда різати. От, блін, вже там бджоли сидять. Трошки є. Буду, значить, звідси різати. Мед є, але й бджоли є. Оце їх поскидати. Звісно, проблема. Не хочуть тікати, диму не бояться.
Ну, медок є. Медок є, але і бджоли є. Зараз проріжу собі тунель. Буває, хтось каже, що ти крекчеш? А незручно. Просто тупо незручно. Меду вистачає. Навіть більше, ніж вистачає. О, такі стільники. Оце вліво навіть вже й не буду трогати. О, такі стільничари. Чари по-любому не вистачить. Це стільники вдовж не влазять. О. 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 Повністю вся голова застроєна. Уже майже відро. А ще різать і різать. О. О. Просто лита колода. Повністю. От, а стільники дуже м'які і ломиться. Не можу нічого зробити з цим. Так, треба трошки димку дати, бо почали лізти.
Меду в них повно. Навіть не знаю, як його забрати. Буду щось брати помалу. Вже в відрі давлю, бо не буде куди класти. Стільники здоровенні, отакі. І просто не влазять. Отаке. Отаке. О, Боже, скільки там ще його є. Короче, повністю лита колода. Може, колись хтось чув історії, що з колод мед ллється рікою. Я в це вірю. То що саме тут, саме так і є.
Може, хтось скаже, чого ти в голові його береш. То що бджоли тут, а не в голові. І вони весь час, ця сім'я так чогось. Ось такі. Тут, звісно, я пообмазав все медом, але що поробиш? Ось таке. Все, відро повне, аби ручка не обірвалась. Буду спускати. Піду те неповне заберу. А поки відео виключу. Ось отак. Не знаю, чи видно, ну видно. От вийшло отак. І ось отак. Десь 30 літрів, ну кілограм 50 должно бути. Може менше, може 40. Ну відра важезні, неможливо підняти. Ну і все, на сьогодні досить.